Вітаю усіх, з вами MavRBooM, продовжуємо грати Сталкера, якась це п'ята частина чи що. Ну, надіюсь, має бути все класно, круто і не... Що? Так і воно буде. Не знаю, на чому це ми зупинилися тоді, але я гадаю, що на чомусь цікавому. А, все, я спомнив, ми були на базі Долгу. Чи ні, ми були на базі сталкерів. І там був прикол з тим, що в нас... Е, до нас туди забігали бандити. Щось таке забагане, коротше, було. Зараз будемо роздивлятися, що воно від нас хоче. Може, навіть побіжимо по сюжету, поки що не знаю, що воно від нас буде чекати, бачити чи як. Давай, нехай вже загрузиться. Там вже будемо все прям. Ох, куди ви, хлопці, біжите? Ну, а що вони мене прям в угол загнали? Що це так? <laughs> Оу, а ну. О, фішечка, привіт, привіт. Е, як там в тебе справи? А ну, подивись, як там е, з'єднання, чи гарно мене чути, чи відео круте. Дякую, що завітав. Ох. О, щось мене, коротше, ці боти щось за... забагали, бачу, в стінку, диви. Що це так не робиться? Що це трапилось тут таке? Ну, куди це вони бігають? Це у нас хто? Мутанти? Диви, ну що це так не робиться? <laughs> Диви, через... Все добре? О, це класно. Це класно. Ти капець, що ти там сьогодні будеш довго сидіти? Чи ти так зайшов привітатися? Ох, так, закрили всі входи, входи у підземелля, сталкери, забрати хабар зі старої схованки дигерів. Е, о, ну довго, о, це прям, блін, гарненьке. От знаєш, ти тільки заходиш, і я сразу <laughs> вспоминаю, що мені, що ми цей, що я мав зробити все прям, е, цей, класненько з цим, підписатися, коротше, підтвердити твою цю заявку. А я забуваюся. Я прям конкретно забуваюся. Це в нас на болота, на до ен ді Агропром, це в нас болота. Це ен ді Агропром. Блін, давай, щоб вони, може б, якось розійшлись тут чи що. Давай останнє збереження. Подивимося, що вони від нас тут хочуть.
Так, зараз ми все глянемо. Глянемо, глянемо. Може, вони розбагнули, розбагались? Бо це, чесно кажучи, трошечки... Ні, диви, от сучка. Як мені звідси вийти? А ну, дядьки, повиходили звідси. Коли їх воно попусте? О, це капець. Диви, це так, це так робиться. А ну, завантажити гру. Може оцю? Да, давай цього. Завантажимо, бо це дубця. <clears throat> Це дубця така конкретна, прям велика. Надо звідси відбігти. Ну, куди? О, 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 правильно. Вони мене зараз затолкають і капець. Що їх так напрягло, оце я не знаю. Ах, що я хочу зробити? Давай подивимося з того. Я би хотів би спочатку десь... Нам звідси треба вибігти. Це по-перше. Їх щось дуже сильно тут напугало. Не знаю, що це. Але... Ух, почекай, в них тут є чувак, який барижить зброєю. Е, що у нас? Е, механік. Е, табір сталкерів, провідник. А тут в них... Коротше, йдем. Я хочу збігати на базу чистого неба. І подивитись, що вони там, як там. Ми з ними... Я знав, як називається Реквієм, форма, стендах, відео, місте, Six Pistols. Ого, це що це таке? Бо, коротше, щоб ти розумів, я отого з... Е, як це він називається? Ро... Роблокс? Ро... Роб... Робокса. З Роблокса. <laughs> Я звідти взагалі нічого не шарю. Поняв? Ну і щоб ти собі трохи розумів, бо я прям там рак. Рак конкретний. Тому я не сильно у всьому все шарю. Джоджо. То я не сильно, знаєш... А, аніме таке? Ні, а я аніме теж, коротше, не шарю. Знаєш, я трохи, блін, не, не... Як це його? Не дуже сильно обожнюю такі всі речі. Колись я дивився щось там трохи аніме якусь, не пам'ятаю, як це воно називалось. Е, блін, конкретно, реально не пам'ятаю. От прямо ж капець, як не пам'ятаю. Е, мені здається, щось там якось, як там, вбити, чи бути, щось, чи ні, як там, убей или умри, щось таке воно, коротше, якось називалося. Не пам'ятаю, але було прикольно, мені тоді воно сподобалось. О, нам так завжди прямо йти. І ми плюс-мінус маємо десь попасти, от нам сюди, коротше, на болота треба.
Фух, так і десь побіжимо. Так і вже десь хоч щось побачимо. Надіюсь, нам ніхто тут не зустрінеться на нашій дорозі. І таке воно, сяк, таке сяке все. Ну-ка, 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 ну-ка. Що ж він такий задиханий? Ну і що, що п'ятдесят чотири кілограма? Е, коротше, в реквієм формі воно робить постріл через час і простір. Ого! Ось це прикольно, чесно кажучи. Це прям, я так розумію, прям якась дубця конкретна. Давай збережемося на всякий випадочок і йдемо. Хух, він щось так і вбиває людину. Ні, ну це я вже зрозумів. Щ, вони ж там не в іграшки граються. Так, отам, я так розумію, наше завданнячко. Але я його хотів би трошечки пропустити, може, якось так мовити, чи що. Ну там так вбили Кеннеді. О, це прикольно. Ну як, це не прикольно, але ти зрозумів мій, мій ход думочки. Так, я думав, що тут десь є артефакт. Немає тут артефактів, бачу. Нам сюди? Да, десь сюди. І ми погнали, і якось так воно буде. Ох-ох-ох, давай якось попадемо бистренько на болото. Бачу, ондо. Це що це там таке воно? Ну. О, дивись, тут десь артефакт переді мною. Давай збережемося. Ну. Щось він якось скаче, цей артефактик. Ну, не, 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 зараз мене вб'є. Я, я знав. Я знав, що, е, що така дубця буде, тому я і зберігся. Якби, якби так і воно сталося. І капець, як цікаво. М, о, не реквієм форма робить самонаведений вистріл в бажану... Ого, і воно... І воно виходить прям... Кидає туди, куди... А ну, дивись, ну. О, знову мене, да? Ні. Давай, тут десь буде артефактик, да?
Так, я його підібрав. Ні-ні-ні-ні-ні. О! А, ні, ну це класно. Це чес... так, чи якщо, я думаю, сюжет, то має бути просто неймовірний. Це має бути щось таке круте, просто капець. Просто щось. Так, ондо ця штука. І нам туди треба якось попасти. Давай візьмемо наш апарат. Оце десь сюдою. О, он він. Ну ж, бо давай. Е, вибігаємо звідси нафіг. Давай я. Е, срочно антирадін. Де він? Аптечку. Оцю штуку. Ще одну. Бінти. Ще бінти. І аптечечку. І так, ну ж бо. Це нам куди? Оце нам сюди. Через каліточку. Ну це аніме про накачаних мужиків. Ну може бути. Я ж. Бо я ж не сильно шарю, коротше. Що це воно за таке? Що це за дійство там таке коїться? Фу. Але, блін, більш-менш класно. Щось мені це подобається. Мені подобається щось дізнаватись нове кожен раз. Фу. Так, цікаво, що там на болотах нас чекає. І зараз розглянемо ще цей артефакт, який це я підняв. Головне, щоб на нас ніхто не напав ще. Давай, ми зберігаємось. І дивимось, що це за артефакт. Що він робить? Радіація плюс два, кровотеча плюс двадцять. Стоп, а, а що, а, а що він дасть? Багато чого в цьому артефакті залишається повною загадкою для вчених. Утім, точно встановлення, що випромінювання, яке виникає під час його пульсації, прискорює протікання метаболічних процесів в організмі. Прискорене загоєння ран. Ох, але він радіоактивний. Блін, капець, в мене вже три артефакта. Які, ну я не знаю, що там має бути. дев'ять сезонів. Ого! Ого! Так, що це в нас тут? Тут ренеганти. Давай ми, може, так і зробимо. Давай підемо завалимо цих ренегантів. Подивимося, що воно тут і як, і що собою представляє. Цікаво, чи тут буде у нас цей артефактик, чи не буде, а ну? Ні, тут артефактів не видно. Е, а в всьому про кінські скачки, ого. Ну ж бо. А що це я такий виснажений? Давай. Я хочу сюди якби залізти. А воно щось мені не, диви, не дає.
Давай трохи від... Е, оживемо, коротше. О. Думаю, щось тут має бути, а ну. Немає. Значить, тут точно, а ну-ка. Таке воно щось, я думав, щось буде гарненьке, прям прекрасненьке. Ага. Там є ренеганти ті. Ну то бандити, коротше. Од... Ох, промазав. Шухер, каже їм. Давай, мінус, відлетів перший. Ох, а що це вони? Де він? Ага. Диви, ще один десь тут бігає, я не знаю де. О, дякую, Андрюха, що завітав. Дякую за вподобаєчку тобі. Да, біжи, відпочивай, бо завтра тяжкі дні починаються ці робочі. <laughs> Це капець. Ух, так. Що в нас з цих чуваків? Мені би більше бінтів, мені від них в основному лут та й не потрібен. Головне тільки в них брати цей. Як це вони називаються? Ого, п'ять вподобайочок. Дякую всім за вподобайки. Ви всі круті, прям. Прям все класно. Давай побігли тако вдоль цих рельсів. Рельсів, рельси. Ну да. Попід рельси. І там щось ми маємо підняти. Якийсь, що там пише? Чисте небо, під час нічної розвідки пропав один із кращих слідопитів. Да, тоді ми так і зробимо. Е, давай нас викинемо.